Я розумію, що дуже часто це кастрований лідер, який насправді нічого без апрува СЕО по факту зробити не може. І я не про мікроменеджмент. Я саме про те, що людям не дають право робити свій вибір і нести за це відповідальність. Бо страшно, бо СЕО гіперконтрольор.
Якщо говорити, як це йде від там, нашого CEO, це у нього є такий підхід, який я підмітила, що навіть якщо хтось з нас робить помилку, а ми її робимо, тому що ми їх періодично робимо, тому що, да, то у нього є такий підхід.
Та всі роблять помилки, це нормально.
Помилка зроблена, ми зрозуміли, що це була там умовно помилка, і давайте тепер не варитися в минулому, а давайте просто робимо висновки і давайте погнали далі працювати. І мені це дуже імпонує. Тобто, навіть якщо ти помилився, не витрачай свою енергію, оце, о, я мог би зробити інакше, або так, або... Ну, тобто, та рефлексія, да, ми записали, ми зробили, але сам себе закопувати, це вже ніякої пользи від цього ні компанії, ні тобі не буде. Якщо ти такий все заховався, я тепер взагалі краще нічого не буду <laughs> робити, ніж зроблю ще раз помилку. А далі вже у кожного йде про це делегування. Наприклад, мені досить важко було раніше делегувати. Я і зараз деякі пункти там досить контролюю. І через це, що я їх контролюю, воно затягує певні моменти. Але
Дуже. Угу.
що для себе зрозуміла? Знаходиш експертів, їм або довіряєш, або не довіряєш. Якщо ти не довіряєш цьому експерту, шукай іншого експерта і делегуй. Ну, тобто, бо все одно ти не несеш в такому випадку цінність компанії, бо ти більш стратегічна роль, ти більш там, навіть якщо team lead, head, ти відповідаєш за більшу вже частину. А якщо ти сам це руками робиш і контролюєш, то тоді ти просто спеціаліст. І виходить, що компанія тобі платить гроші не за твою посаду, а вона платить дорожче просто спеціалісту. І мені подобається ще пояснювати деяким починаючим керівникам, які кажуть там десь на своїх виступах, ну, мені це не дозволили HR, або мені не дозволили там зробити тобі перегляд, там CEO не затвердив, або там топ-менеджмент не дозволяє. Я то хотів, а мені хтось не дозволив. Таким чином, керівник себе показує як слабкого, який не приймає рішення, який не погоджується з стратегією компанії, і виходить для людини, що цей керівник для нього зайвий. Тобто, навіщо йому йти до керівника, якщо керівник піде ще до іншого керівника, так, можливо, мені простіше одразу піти і вже не робити.
Угу.